Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, які сьогодні є з нами з Коломийської єпархії, яких я деяких знаю, мої друзі, і ще давні. Дорогі браті і сестри у Христі, які сьогодні приходять на цю святу літургію. Брати і сестри, ми сьогодні, я цілий час пригадую про це, важливо про це пригадувати. Важливо, важливо. Мене завжди надихає книга Откровення, яка показує мені, що ми беремо з вами на цій святій літургії, ми беремо участь із вами в небесній асамблеї. Ми беремо участь у есхатологічній, космічній, небесній Євхаристії. Ми не просто сюди прийшли, щоб трошки постояти, трошки померзнути чи не померзнути, трошки поговорити, трошки, можливо, там своїми думками, кожен приходить своїми турботами, журбами, переживаннями, кожен приходимо своїми, особливо у часі війни, а як буде, а як нам пережити цю зиму, а як нам, що буде їсти, а чи буде тепло, чи буде електрика, чи буде газ, а чи буде взагалі ця країна, а чи буде... І, і цих багато питань, з якими приходить кожен із нас. Я це знаю, браті і сестри, я знаю. І багато з нас приходить своїми страхами, і своїми такими своїми внутрішніми переляками, так як ці люди сьогодні, кажуть, вони як увиділи цього чоловіка, що він зцілений, вони кажуть, вони налякалися. Вони налякалися. І так ми приходимо не раз налякані теж, своїми переживаннями, страхами. Браті і сестри, і чому так важливо, щоб ми підняли очі в небо на цій святій літургії, щоб ми мали, мали глибоку свідомість, що ми беремо участь у літургії небесній. Це вона вже, це двадцять перша, двадцять друга глава книги Откровення. Ми, браті і сестри, ми з вами вже святкуємо перемогу. Бо ми живемо в такому часі, коли чекаємо, коли буде перемога, перемога, коли врешті буде перемога. А я скажу вам, браття, більше. На цій просфорі, на цій, на цьому сьогодні, на тілі Ісуса Христа, цей хліб, під яким таїнственно криється Ісус Христос, там написано Ісус Христос Ніка. Ніка по-грецьки від слова Нікао, перемагати. Ісус перемагає сьогодні. Він уже перемагає. Щоб ви знали, Ісус уже переміг диявола і сатану. Біси вже є переможені, так в сьогоднішньому Євангелії показано. Коли Ісус проходив, вони мусили відступити. Тому що Ісус неможливо перед цією силою, якою є Христос, демони не мають сили, вони хочуть, але вони не можуть. Вони мусять відступити. Браті і сестри, сьогодні, коли проголошується це Євангеліє, проголошується радісна новина, що Господь проходить сьогодні через цю асамблею, через це зібрання.
Демони мусять відступити з тебе, мусять відступити, найперше тобі скажу. Ці духи, які тебе мучать, кожного духи нас мучать по-своєму, браті і сестри. Тому що кожен з нас має свої слабості. Кожен з нас має свої, скажу так, ці двері нашого серця, через які демон постійно входить у нас, пробує увійти у нас, і багато разів вже входить у нас. І ми не раз відкриваємо ці двері йому, де він може, це, ці двері це є ідоли цього світа. Хтось має слабість до грошей, хтось має слабість до жінок, хтось з нас має слабість до людської слави. Дуже хоче мати славу, бо його уважали, поважали. Бо, можливо, тому що в дитинстві його не уважали, в дитинстві його принижували. Йому ся дуже хоче, бо його хоч маленьким начальничком бути, хоч би чуть-чуть, би йому сказали по імені і, і по, по батькові. Бо вдома він поваги не мав, і в сім'ї поваги не мав, від дітей поваги не мав, то хоч десь він ту повагу шукає. Браті, бо ми всі хворі на любов. Ми всі хворі на любов, ми всі хочемо, аби нас любили. Бо ми як нелюблені, ми вмираємо, розумієте, ми як, та, ми як ті троянди, як ті квіти на, на морозі. Ми вмираємо. Ми потребуємо, щоб хтось з нас, так як той соняшник. Соняшник цей момент відкриває, коли на нього світить сонце. І він момент відкривається. І починає, навіть дуже гарно по-італійськи соняшник називається джірас, джірасоле. Що, значить, що він повертає свою голову, соняшник, куди йде сонце. І коли сонце заходить, не знаю, чи ви бачили, соняшник опускає голову. І ранком, коли виходить сонце, він знову піднімає голову і знову дивиться на сонце. Браття, це людина, <laughs> це цей образ мені дуже подобається, бо це є ти, це я. Ми, браття, ми, якщо, ми потребуємо сонця, як, Хрис, як сонцем, яким є Христос, це сонце істини, яке світить сьогодні на тебе, на мене, на цього біснуватого чоловіка в сьогоднішньому Євангелії, на нашу країну. І є важливо дивитися на це сонце. І тоді ми живемо. Ми маємо тоді в собі світло. Ми тоді освітлені, просвітлені. Ми тоді наповнені життям, тому що сонце дає життя. А сонце теж є любов. Ми тоді є дуже люблені. Браті і сестри, і тому, і тому кожний і демон це знає. Він шукає цієї слабості, де ти, скажу так, де ти був нелюблений в твоїй історії. І там, де ти був нелюблений, через один чи другий чи третій факти, він пробує туди влізти у твоє серце. Вся ця війна, браті і сестри, щоб ви розуміли, чому є війна? Де є корінь війни? Війна – це не просто між Україною і Росією. Це не просто за якийсь бізнес, за інтерес, за політику, за якусь торгівлю зброєю там, і через якісь, якісь інші речі, за територію. Війна намного глибше. Війна є в умах і в серцях людей. Війна, та, яка була в цьому чоловікові. Цей чоловік, каже, бігав голий, спав на кладовищі і ненавидів усіх цей чоловік. Він був страшно мучений бісами.
Ця війна, браття, є тому, що людей мучать біси, мучать духи піднебесні. Це каже апостол Павло. І ці духи піднебесні, вони так мучать людину, що вона починає мучити інших. Бо коли, наприклад, я спокійний, коли я є храмом Духа Святого, ну то уявіть собі, якби я зараз когось біг і почав душити з вас, або почав, не знаю, гнобити, або бити, або автомат десь знайти і почав стріляти. Ви б сказали, що, що з тим чоловіком? І так само, а чому цей чоловік бігає за другими людьми, шугає людей, лякає людей, кидається на людей цей біснуватий? Тому що він страшно мучений. І зверніть увагу, ще одна цікава річ, що коли Христос приходить, проходить сьогодні до цього Геразім краю, Геразім край, браття, це було таке місце, яке дотепер є, там є розкопки археологічні, це одне із міст Декаполіс. Було так звані десять міст в Ізраїлі, які збудували римляни, щоб там поставити свої гарнізони, легіон римський, щоб вони контролювали Ізраїль. Щоб і євреї, дуже просто, щоб євреї платили податки. Ну для того, аби платили податки, треба було сила військова, і заставляли людей. І для цього будувалися ці десять міст. І одне із десяти міст був цей Геразім. Геразин, Геразім, він є дотепер, до речі, його знайшли. Дуже красиве, до речі, було місто, велике, красиве, но язичське місто. Воно там не було синагог, там не було. І тому <clears throat> цей чоловік є дуже мучений. І коли Ісус проходить, цікаво, важний, важний цей момент, біси, які є в ньому, вони кажуть вже Ісусові, чому ти прийшов нас мучити? Браті і сестри, чому багато людей не готові слухати Слово Боже? Не хочуть слухати, не здатні слухати. Багато людей не є на святій літургії, багато людей ходять сьогодні де хочете. По бутіках, по супермаркетах, гіпермаркетах, в баню, в, в, не знаю, на, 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 я всюди, де, Господи, де лиш хочу, я їх розумію. Я їх розумію, тому що сьогодні бути тут і слухати це слово, яке сьогодні Бог проголошує через мене, воно палить. Тому що пророк Ісая говорить, що твоє слово – це є вогонь. І вогонь, який випалює все, що в нас є нечистого. Все, що в нас є. І тому ці біси кричать, чому ти прийшов нас мучити? Тому що їм було дуже добре в цьому чоловікові. І приходить Христос. Браття, Слово Боже мучить. Воно мучить, тому що Слово Боже – це сам Христос. Це жива Тора. Тому що Христос є воплочене Слово Бога. Дабар Елогім. Воплочений Бог між нами. І тому так важливо. І тому одна із, зверніть увагу, три характеристики сьогодні є в сьогоднішньому Євангелії, які мене торкають. Що коли, і коли цей чоловік є під владою демона, то він є ненависний, він бігає, голий, роздягнутий, по гробах мучить людей. Чому теж роздягнутий, зверніть увагу? Чому роздягнутий? Ми живемо сьогодні теж в цивілізації. Сьогодні, ви зверніть увагу, цивілізація, яка сьогодні роздягає людину. Перепрошую, що так скажу, але вся порнографія, вся еротика, вся сьогодні, що лється сьогодні вашим дітям через ютуби, не через ці, через ці всі соцмережі, через оці ці інтернет, смартфони, планшети, айфони. Все сьогодні, що то не можу, розумієш, но не можу війти на якусь сторінку без того, що вже не вискакували знову всі-всі оголені тіла. Чому? Чому демон це робить? Знаєш чому? Тому що йому важливо роздягнути тебе. Бо роздягнути тебе означає забрати з тебе гідність, забрати з тебе достойність, яку ти маєш. Бо ти маєш у собі достойність. Ти є, ти є цариця, ти є дочка царська небесного Отця. Бо Бог є цар, Мелек Мелакім. І ти є царським сином, і царська дочка. А знаєте, як одягалися царі? Що означає одяг? Ви подивіться, коли весілля. Як, дівч... як жінка гарно одягнета, наречена у білий одяг, біле плаття. Багато з вас мали біле плаття на, на весілля. Або, наприклад, коли якась вечірка, є тоді жінки одягають у красиве вечірнє плаття, чоловіки одягаються в красивий костюм, красиві чорні туфлі, бабочка, галстучок, сорочечка біла, вигладжена. Одяг, браття, означає статус, одяг означає гідність, одяг означає благодать і благословіння самого Бога. У псалмах ви часто побачите, постійно говорить Господь до, до Ізраїля: я одягну тебе. І в пісня пісень постійно про це говорить. У, у гарний, у, у чистий віссон, одяг білий, чистий, красивий. Подивіться, книга Откровення, двадцять друга глава, коли приводять наречену. Ця наречена – це церква, це ти і я, яка побита, яка поранена, тому що це ми є з вами, ці побиті, поранені люди. Ми поранені, тому що ми поранені, ми живемо у світі раненому гріхом. І, і, і гріх інших людей ранить нас, а наш гріх ранить інших людей. І коли нас приведуть до... І тому ця Євхаристія, таїнство покаяння, отець Мирослав зараз сповідає, я заохочу вас іти до сповіді. Я сам сповідаюся часто, я сповідаюся кожні два-три тижні. Я приймаю причастя кожний день, браття, знаєте чому? Тому що я хочу бути одягнутий. Цей одяг, який на мені, це не просто театр, такий собі театральний візантійський одяг з шістнадцятого-п'ятнадцятого століття. Браття, цей одяг, в якому я одягнений, він підчеркує достоїнство, яке Господь мені дав. Тому одяг, тому одяг, який ви носите, і е, що написано на вашому одязі, е, воно все означає, воно має значення.
Тому що, браття, сьогодні цей чоловік говорить сьогоднішнє Євангеліє. А ще одна важна річ. Зверніть увагу, коли людей заганяли у концтабори, концлагеря, заганяли в гулаги. Знаєте, що робили перше з людьми, коли люди заходили? Неважно, євреї, не євреї, поляки, у, у концтаборах, до речі, наші священники, єпископи. Я пам'ятаю, як єпископ Чарнецький, єпископ Львівський, як він розказував, що коли їх переводили з барака в барак, і коли їх, знаєте, що з ними першим робили? Їх повністю роздягали. І ви знаєте, що Ісус Христос, коли висів на хресті, коли його розпинали, знаєте, що з ним зробили Ісусом Христом? Його повністю роздягнули. Ісус висів повністю голий. А чому голий? Тому голий, щоб з нього всі сміялися, щоб його принижували, щоб на нього плювали. Але Ісус дозволив себе оголити, щоб одягнути тебе, одягнути мене, одягнути, розумієш, в достоїнство, яке ми маємо. Тому що диявол, сволоч, він постійно нам забирає, розумієш, я по собі знаю, він постійно деградує нас як людей. Чому є війна? Війна, браття, означає, що людина є здеградована настільки, що вона готова брати автомат, брати гранату, брати ще не знаю що, і йти убивати іншу людину. Вона непогана. Цей чоловік, який сьогодні бігав голий, по, по цьому бив людей, знущався над людьми. Він непоганий. Він просто здеградований. І є много, до речі, здеградованих людей. І, і я вам скажу, вся мас-медіа сьогодні, засоб масової інформації, сьогоднішня реклама, сьогоднішні ці всі, всі ці е, сайти, які сьогодні продукують, е, е, сьогодні все це, що роздягають людей, є для того, аби сьогодні деградувати особу, деградувати народи. Щоб були всі, ви подивіться теж всі ці написи, мати, матюки, які ви бачите на білбордах, які ви бачите не раз на майках це все написано, не раз ви бачите всі всі мати, які люди... Знаєте, чому це є мати? Мат – це є слово по-єврейськи дабар, а дабар є синонімом бара, а бара означає творити. Ти є, по суті, творений тим, що ти їш. От що ти їш, що ти їш, таким ти ся стаєш. Яке слово ти їш, так потім ти думаєш, так потім ти говориш і так потім ти робиш. Тому, браті і сестри, уявіть собі, якби я зараз почав крити вас матами трьохповерховими, і таким, а ще таким, а зверху додам такого, а ще такого. Ви сказали, той чи здурів вже зовсім той священник? А я б сказав, ні, це просто є для зв'язки слів.
Замість «і». Чудно би вам було, правда? Браті і сестри, а чому вам не чудно, коли на білбордах то все висить? Я кажу вам, ми навіть збирали фінанси, щоб замість тих білбордів, матів, ми клеїли слова Слова Божого. Тільки скільки я не клею, все нові, розумієте, мати клеять, і нові мати клеять. Я вам кажу, мені тяжко, бо постійно ми збираємо ці фінанси, щоб заклеїти ці. Браття, тому що демон, я, я не, нікого не осуджую, ще раз вам говорю. Я не осуджую тих людей, які дають наказ клеїти ці всі білборди по нашому місті. Я просто вам говорю, я розумію, де є корінь. Корінь є, є ціль дьявола здеградувати тебе як особу. Щоб ти був людина, щоб ти був гірше, не тварина, щоб ти був гірше скотини. Щоб ти, щоб ти був здеградованим чоловіком, знищеним, морально знищеним, духовно знищеним, емоційно, психічно, фізично. І тому, дивіться, коли, коли приходить Христос і виганяє бісів з цього чоловіка, від що відбувається з цією людиною? Три характеристики. Три. Перша говорить, що цей чоловік сидів у стіп Ісуса. Що це означає сидіти? Пам'ятаєте Марія і Марта, які були в домі в Вифанії, в домі Лазаря, які служили Ісусу. Одна постійно бігала, а Марія сіла. Що означає це сидіти? Сидіти означає готовність слухати, так як ти сьогодні сидиш. Бачиш, нікуди не бігаєш, не, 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 не носить тобою, не мече тобою, не мучить тобою. Ти сидиш і слухаєш. Слухати, браття, по-єврейськи шема. А шема має два значення. Шама означає слухати і бути слухняний. Бо кого ти слухаєш, дивіться, як, як цікаво в цьому світі є. В чому є велич людини? На відміну від всього сотвореного світу, тварин, риб, птахів. Птахи теж слухають, але вони запрограмовані. Птахи їм сказали летіти в теплі краї, вони полетіли. Рибам сказали йти на нерест, і вони пішли на нерест. Світ запрограмований, до речі. Єдина істота не запрограмована в світі – це людина. То цікаво. Людина слухає, а робить по-своєму. А в світі все запрограмовано, і воно все слухняне. А ну найби сонце не вийшло сьогодні. То Господь би дав це сонце, поміняв би швидко і поставив нове сонце. Все в світі послушне, все слухняне. Єдине неслухняне – це людина. І тому шама означає, кого ти слухаєш, тому ти слухняний. Слухаєш демона, ти слухняний демону. Ти робиш по-демонськи, ти говориш по-демонськи. Ти послушний Христу, ти слухаєш Христа, ти робиш по-Божому, ти думаєш по-Божому. І цей чоловік сьогодні сидить і слухає, так як сьогодні ти.
Як сьогодні я, вся первісна церква, якщо ви побачите, вся юдео-християнська традиція, до речі, оперта на шема, на вмінні слухати. До речі, слухати є великим даром Бога. Слухати є, є поняття відкрите вухо серця. Якщо в тебе не відкрите вухо серця, ти навіть сьогодні можеш тут сидіти, я тобі скажу. Тіло твоє тут, но вухо твоє може бути закрите. І ти зараз думаєш про тисячу речей. Як заробити гроші, як украсти, як обдурити, як взятку дати, як там корупціонера зловити, як там ще комусь, не знаю, якусь, якусь свиню підсунути, або тобі підсунули. Ти думаєш, як відімстити. Може бути, що ти сьогодні тут, а вухо твоє закрите. Тому що мати відкрите вухо – це є катехумен. Тому первісна церква, браття, мала катехуменат дорослих, бо тому що катехуменат походить від слова катехуменої грецького, а катехуменою означає слухаючи. Друга характеристика цього чоловіка. Тому, до речі, я роблю ці LECTIO DIVINA також. Ці скрутації, які ми робимо, по, що ми робимо багато людей з різних точок світу з'єднують. Тому є ці катехези, які зараз йдуть в кафедральному соборі, я вас запрошую. Вони вчать культури шема, культури слухання. Другий важливий момент. Він сидить, сидить, сидить у стіп, і друге, він є при умі. Чоловік при умі. Великий дар, який нам дав всім Господь, розум. Нічого більше на цьому світі. І, і, тварини, риби, там, птахи мають інстинкт. Людини не мають інстинкт, до речі. Люди не мають інстинкт. Люди мають імпульс. Люди, імпульс виходить із нашого мозга центрального, виходить імпульс. Але Бог нам дав ще одну річ, якої немає тварини. Бог нам дав кору головного мозку. І ця кора головного, головного мозку, яка формується плюс-мінус до двадцять одного року, навіть до двадцять п'яти, ця кора головного мозку, вона відповідає за контроль над імпульсами. От я зараз хочу, ну то не значить, що я пішов. Я хочу йти, але я стою. Я хочу їсти, ну значить, що я зараз бутерброд починаю їсти перед вами. І не знаю ще. Імпульси є, але я контролюю. Для того я маю. І тому багато людей чому поводяться так, як поводяться? Бо завдання демона також знищити кору головного мозку, щоб ти не контролював себе. Кажуть, чоловік себе не контролює. Імпульсивна людина. Тому що імпульсія переходить в компульсію, значить в залежність. Тому люди, люди залежні. Тому що не мають, кора головного мозку вже не контролює їхні імпульси. І цей чоловік є при умі. Він при умі, то означає, він починає контролювати, Бог дає йому дар контролювати. Контролювати свої слова, контролювати свої думки, контролювати свою поведінку, контролювати своє відношення до себе, до Бога і до інших людей.
І третя характеристика цього, цього в цьому Євангелії, коли він належить Христу, він є при умі, і він є, <clears throat> я вже про це сказав, він є одягнутий. Одягнутий означає, що Христос вернув йому наново гідність. Він знов ся відчув людиною той чоловік, яку йому цю гідність йому забрали. Він знов людина. Я, знаєте, коли сповідаю, я люблю сповідати людей. Я люблю сповідати вас, тому що я бачу, як в таїнстві сповіді Бог, Бог наново вертає вам гідність. Демон краде вам гідність через гріхи, а Христос вам вертає гідність і вертає даром. Вертає даром. Ви наново стаєте красиві в Бозі, бо в кінці розумієте, в чому у сьогоднішній Євангелії Ісус каже, йди і піди в Геразім і розкажи всім, що я тобі зробив. І що, про що піде цей сказати чоловік? Він піде людям сказати, що люди, Христос вернув мені гідність. Я був дуже мучений, я ся мучив в цьому житті. Так багато людей залежних від алкоголя, наркоманії, ігроманії, еротоманії. Люди ся страшно мучать. Браття, ви собі не уявляєте, я коли слухаю сповіді, люди ся страшно мучать у цьому житті. Чому є війна? Війна є тому, що люди ся страшно мучать. І не, настільки є мучені в собі, що йдуть і мучать других теж людей. Не витримують просто. І тому цей чоловік піде розказати, і це Євангеліє є повне радості. Бо він скаже людям іншим, які будуть теж таким біснуватим, як і він. Скаже, люди, є одна особа, яка здатна вас визволити. Є! Хто може з вас зцілити. Є такий Христос. Підіть до Нього. Люди, підіть до Нього. Він вас оздоровить. Браті і сестри, і мотивація, чому цей чоловік піде, це є вдячність. Знаєте, коли в твоєму серці, поки ти не дозрієш до розуміння глибокої вдячності Богу за факти Його доброти, з чого Він зцілив тебе, доти в тобі не буде сили іти і проголосити іншим людям, дати свідчення, як Бог є добрим. Ти не будеш мати просто внутрішньої сили. Но коли в твоєму житті, чому первісна церква мала катехуменат дорослих? Тому що в катехуменаті дорослих через слухання Слова Божого Бог відкривав людям з очі, серця, щоб вони бачили факти Божої доброти. І тоді вони ставали здатними йти до других людей і казати: люди, люди, Бог мене зцілив, Бог мене зцілив. І я знаю, чому багато людей їдуть в Меджугор'є, їдуть не раз в такі місця, бо там є люди, які дають свідчення.
А що значить свідчення? То є нараз наркомани, які були нараз роками в наркоманії, алкоголі. Людей дуже торкають свідчення. Чому? Бо вони видять, як Бог ісцілив того чоловіка, так як в сьогоднішньому Євангелії. Бог зцілив мене, браті і сестри, тому я сьогодні стою перед вами. Я був двадцять років, я був в залежності. двадцять років. І Бог зцілив мене, браті і сестри. Як мені не дякувати Господу? Як мені не віддати моє життя для прослави Бога? Як мені не йти до інших людей, не проголошувати Євангеліє по, по, міст, по, по, по будинках, по квартирах? Я це роблю кожний тиждень, до речі. Цей четвер я йшов, я стукав до людей. Люди, Христос, я вам хочу сказати, як Бог зцілив мене. Пішов вон, забирайся геть, ми не маємо часу. Я мав повний успіх, мене прогнали всі. Браття, мене прогнали всі, але дуже добре. Тому що я не ходжу ради грошей, ради людей. Я хочу, щоб знайти людину, яка би, можливо, так само ранена, залежна, як я. Христос прийшов до неї і сказав їй: слухай, Христос тебе дуже любить, таким, яким ти є. Не дивись на твої слабості, немочі, упадки, на твої обмеження, на всі твої ліміти, на твої гріхи, на ті свинства, на багно, яке ти їв роками. Це багно демона. Він заставляв тебе їсти, так як цього чоловіка. Но сьогодні Христос приходить до твого дому. Прийми, якщо хочеш, додому найперше твого серця, твого тіла. Браті і сестри, я сьогодні благословлю Бога. Я радуюся, браті і сестри, що Бог зцілив мене. І Бог оздоровив мене. І я бажаю, щоб Бог дай можливість. Сьогодні скаже: Господи, амінь, я хочу, би ти зцілив мене. Я хочу, би ти зцілив нашу країну, наш народ, серця наших людей. Це реально. Для Христа все є можливо, браті і сестри. Ми сьогодні молимося за всіх тих, хто не молиться. Ми молимося за тих, хто не дає себе полюбити, хто не дає себе пробачити, хто не дає себе прийняти. Тому що, браті і сестри, ще раз вам говорю, ми сьогодні беремо участь у есхатологічній Євхаристії. Небесній, браті, ми скоро станемо перед Христом. Я це відчуваю всіма вібрами, всіма клітинами мого організма. Ми скоро станемо перед Господом. І ми, поч... ми... обійме нас Христос. Я не знаю, звідки це знаю. Обійме нас Христос. Тому що Він знає, що ми дуже ранені люди на цій землі. Ми вийшли з великого страждання з цієї землі, де є біси, де є демони, де є духи піднебесної, які мучать людей немилосердно. І ми, браті, увійдемо в радість Господа. І ми скоро заспіваємо з вами Галель, цю пісню слави у небесах. Ми прославимо Бога вічно. Ми будемо вічно радіти. Я вам скажу більше, я вас дуже хочу видіти в небі.
Я би дуже кожного з вас хотів видіти в небі. Но ви дайте себе ісцілити Христом. Не супротивляйтеся. Ідіть до таїнства сповіді, таїнства Євхаристії, слухайте таїнство Слова Божого. І Христос просвітить тебе, воскресить тебе, щоби ти жив, як людина красива, гарна у Господі, щаслива, радісна, свята. Це реально, браті і сестри, це є моє життя.